Якраз оця наша пластівцями сіль, вона фінішна сіль, її подають на закінчення страви. Тобто на стейк посипати, на салати, на яєчню, на канапки.
Ага. Фінішна сіль, тобто є, е, я вибачаюсь, просто ніколи не чув, є сіль готувати, а є от прям.
Так, так, так. Так, так. Прикрашати. І вона надає текстуру е, певну страві, вона не тане зразу, вона залишає, ці кристали залишаються.
Угу.
А коли ви споживаєте її, наприклад, стейком, то вона тане в роті і відчувається присмак солі. Ну, ресторатори, вони дуже це круто.
Тут це прям трушний люкс, да?
Так, якщо дорогий ресторан. Їм не дорого, тому що вони споживають там десять кілограм, грубо кажучи, один ресторан.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо, наприклад, дві тисячі ресторанів, якісь таких більш-менш так, по Україні, то ми, продаючи по десять кілограм, ми закриваємо двадцять тонн крафтової солі.
Таких, да, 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 заможних, ага.
двадцять тонн для мене це колосальні гроші. двадцять тонн я її зварити мені важко буде. І тобто нам треба продати, знайти тих ресторанів. Але якщо я би експортувався, наприклад, це би вже було простіше, тому що тих двісті ресторанів чи сто було б простіше би за кордоном знайти.